Всім привіт! Мене звати Оленка, і сьогодні разом з вами ми будемо вивчати християнські банси. Наш банс називається «Бог мені дав». І в ньому є декілька основних рухів. Перший рух – ми будемо показувати, що Бог нам дав очка. І ми будемо в той час трошки собі підстрибувати. І також ми будемо показувати, що ми щось дивимося цими очками, так? Наступний рух ми будемо показувати на носик. І що ми ним нюхаємо смачний мамин борщик. Він смачний дуже, тому ми тремо наш живіт. Наступний рух ми показуємо наші ручки, і що ми ними щось майструємо, а також що ми з ними обіймаємо нашу маму. Наступний рух ми показуємо наш ротик і що ми ним співаємо. Це всі основні рухи. Тепер йдемо цей банс танцювати разом з усіма нашими дітками.
Якось я біг та й упав і одразу засумував. Та янгол мені на вушко велику мудрість сказав. Ти довкола озирнись, що ти бачиш, подивись, це прекрасний Божий світ. Усміхнись йому привіт, і я подумав, очі Бог мені дав, щоб ними світ я пізнавав, вушка, щоб ними я слухав, носик, борщик смачний нюхав, руки, щоб ними майстрував, маму ніжно обіймав, роти, щоб їжу смакувати, Бога прославляти. Я підвівся з колін і згадав, що Божий син цілий світ мені малому він подарував. Тож не буду сумувати, а радіти і співати. А коли на серці жаль, ти зі мною співай, я добре знаю, очі Бог мені дав, щоб ними світ я пізнавав, вушка, щоб Ними я слухав носик, борщик смачний нюхав руки, щоб ними майстрував маму, ніжно обіймав ротик, щоб їжу смакувати, Бога прославляти. Очі Бог мені дав, щоб ними світ я пізнавав, вушка, щоб ними я слухав носик, борщик смачний нюхав руки, щоб ними майстрував маму, ніжно обіймав ротик, щоб їжу смакувати, Бога прославляти. Очі Бог мені дав, щоб ними світ я пізнавав, вушка, щоб ними я слухав носик, борщик смачний нюхав руки, щоб ними майстрував маму, ніжно обіймав ротик, щоб їжу смакувати, Бога прославляти.